Вчені досліджували румунських сиріт, і це стало одним з найважливіших досліджень в цілій низці наук – психології, психіатрії, нейробіології. Це дослідження тривало майже 30 років і відкрило нам багато цікавих і важливих фактів про виховання дітей, про стосунки дітей з батьками, про вплив раннього періоду на розвиток людини, на її психічне здоров'я, розум та навіть на шанси працевлаштування в дорослому віці. І в першу чергу це дослідження впливу емоційної депривації на мозок, тобто нестачі емоційного контакту, близькості і прив'язаності у дітей. Про це дослідження і головні висновки з нього я вам сьогодні і розкажу. Слава Ісусу Христу! Я се називаю Ромко Коваленко і я є психолог, але мій канал не тільки про психологію. Ми будемо говорити про війну, про рашистів, про гуманітарні науки, тося підпишіть на мій канал, щоб нічого не пропустити. На дзвіночок натискайте і почнемо вже. А почнемо ми з короткого історичного екскурсу. І таке от вам питаннячко. Що спільного в усіх диктаторів і до чого тут тема нашого відео? Можете спробувати вгадати, а я даю правильну відповідь. Всі диктатори – психопатичні мудаки і геніальні стратеги. Власне, як і Путятішна, яка всіх переіграла. А сироти, про яких піде мова в цьому відео, це результат многоходовочки румунського диктатора Чаушеску. Він вирішив боротися із демографічними проблемами з забороною абортів і контрацепції. Ввів спеціальний податок для сімей, в яких менше 5 дітей, і спеціальна таємна поліція вишукувала у жінок ознаки вагітності, щоб в разі чого покарати за аборт. Більшість сімей не мали можливості банально нагодувати стільки дітей і віддавали їх в притулки. Як наслідок, в 1989 році населення Румунії становило 23 мільйони людей, з яких 170 тисяч – це діти, проживаючи в сирітських притулках. Умови там були жахливі, діти не доїдали, мерзли, не мали іграшок, ну і, звісно ж, перебували в емоційній депривації. Тобто тут навіть не йде мови про якісь прояви турботи чи любові. Діти взагалі не мали ніякого емоційного контакту з дорослими. Якщо вони плакали і кричали, їх в кращому випадку просто ігнорували. В гіршому їм ще й діставалось за це. Якщо в притулок потрапляли якісь нові дорослі, які йшли з дітьми на контакт, то діти їх просто обліпляли з усіх сторін, лізли на руки в бажанні отримати хоч якесь людське тепло. Одного разу в такому притулку опинився американський психолог Чарльз Нельсон, який працював в дитячій лікарні в Бостоні. Тоді він і ініціював це унікальне дослідження, яке він зі своїми колегами проводив протягом кількох десятків років. Метод дослідження виглядав так. Вони відібрали 136 дітей віком від 6 місяців до 2,5 років і випадковим чином поділили їх на дві групи.
Діти з однієї групи були віддані в сім'ї, де отримували весь необхідний якісний догляд і турботу. Друга група дітей залишилась в притулках. В різні періоди їх зростання дітей досліджували, сканували мозок, давали всякі тести, а потім порівнювали між собою не тільки ці дві групи, а ще і з групою дітей, які жили зі своїми біологічними батьками від народження. Це дослідження дало нам дуже багато цінної інформації і кілька таких важливих висновків я вам зараз перекажу. Вчені аналізували дітей ще й з точки зору теорії прив'язаності. Зараз коротко поясню, що це таке. Ну, в принципі, скоріше за все, ви інтуїтивно розумієте слово «прив'язаність», так як і вчені згідно цієї теорії. Це емоційний зв'язок між дитиною і дорослими, які про дитину дбають і її виховують. Є кілька типів такої прив'язаності, і теорія стверджує, що тип прив'язаності сильно впливає на подальше життя, на характер, на поведінку і на схильність до різних психічних розладів. Ну і, звісно ж, прокладає причинно-наслідкові зв'язки між конкретним типом прив'язаності і конкретними схильностями. Теорія ця досі досліджується і все більше і більше набуває доказової бази, і сьогодні вважається вже науково обґрунтованою. Детальніше я не буду про неї, бо це тема окремого відео, і проголосувати за цю тему ви можете відповідним коментарем і лайком. Для нас зараз важливо, що і дослідження румунських сиріт теж поповнило новими даними теорію прив'язаності. Тип здорової прив'язаності називається безпечною прив'язаністю. І 17,5% дітей, що залишились в притулку, демонстрували поведінку саме дітей із безпечною прив'язаністю. Як це сталося в таких жахливих умовах – загадка. Ми якось вже отут розмірковували на тему гени і біологія чи середовище. І оці 17,5% дітей доводять, що і біологія, і середовище. Бо це дослідження в цілому довело, що обставини дуже сильно впливають на мозок, але немало дітей, які навіть за таких обставин демонструють набагато кращі показники, ніж інші діти. В житті я теж бачив такі приклади. В групи дітей у прийомних сім'ях безпечну прив'язаність демонстрували 49,2%. Тобто середовище і турбота сильно впливають на мозок. Вони покращили ось цей показник майже втричі. Але, знову ж але, шанси на безпечну прив'язаність значно вищі в дітей, яких віддали в сім'ю у віці до 2 років. Тож знову накладає обмеження ця клята біологія. Зараз буде дуже незвична подяка моїм патронам, яка буде, по суті, звітом. Завдяки вам я маю нову камеру і нове світло, а ще килимок для пікніків. І я не хизуюсь, він зараз трішечки покращує акустику в моїй кімнаті, бо з цим тут зовсім біда. Ну і як бачите, я переїхав.
І тепер маю більше свободи для роботи і творчості, а тому я вже готуюсь до ефіру для моїх любих патронів, на якому я відповім на терапевтичні питання, що вони мені поставили. Але зі спонсорством є один нюанс. Я долучаюсь до великого українського флешмобу переїзду з Патреону на Buy Me a Coffee, бо Patreon не раз проявляв свою антиукраїнську позицію під час повномасштабної війни. І вас теж закликаю це зробити. Patreon я поки не видаляю, щоб не губити з вами зв'язок, а посилання на Buy Me a Coffee я залишу в описі до цього відео. Тож долучайтесь до шановного панства меценатів. Ми зараз вже обираємо дату мого першого вебінару, і я планую проводити такі зустрічі періодично. Дякую вам. Загалом емоційно депривовані сироти здебільшого демонстрували так званий дезорганізований тип прив'язаності. А такий тип притаманний дітям незрілих, безпорадних батьків, які не здатні адекватно реагувати на дитину. І це теж цікавий момент, бо виходить, що не обов'язково бути сиротою, щоб отримати ті самі проблеми. Інколи і батьки непогано з цим справляються, і це, до речі, ще один камінчик в сторону так званого материнського інстинкту. А ще інколи так складались умови, що дітям із прийомних сімей доводилось ті сім'ї міняти, або інколи їх навіть забирали їхні біологічні батьки. І завжди це було стресом для дітей, і принаймні тимчасово всі показники погіршувались. Власне, про самі показники, за якими слідкували вчені, я скажу в кінці відео. Отака реакція на зміну сім'ї, як на мене, є ще одним аргументом проти так званого материнського інстинкту. Отут було про це відео, і, звісно ж, там багато обурливих коментарів. Але ми бачимо, що отака надмірна біологізація стосунків матері і дитини, зведення їх до інстинктів не дуже то й працює. І для самої дитини не є принциповим виховання саме в біологічній сім'ї або саме матір'ю. І повернення до рідних батьків із прийомної сім'ї є для дитини стресом. В статтях говориться, що третині дітей із притулку знадобилась психотерапевтична і психіатрична допомога. Але я не зміг знайти ніяких подробиць, на жаль. Хоча, в принципі, вплив психотерапії на мозок людей із такими розладами прив'язаності вже теж відносно непогано досліджений, і мені є що сказати на цю тему, але вже не в цьому відео. Отже, висновки. І почнемо їх з показників, за якими слідкували вчені і на які впливають умови виховання. Але треба проговорити один момент. Я в своєму огляді більше робив акцент на емоційному, психологічному аспекті. Але діти з притулків також не отримували адекватну освіту, адекватного харчування, не було нормального виховання, в них не було стимулів важливих для розвитку мозку, не було іграшок, книжок і так далі. Тобто проблема комплексна і мова не лише про емоційну депривацію, тобто нема такого зв'язку, не було контакту з дорослими, низький рівень IQ. Так от, який набір отримували діти із притулку? Певні вади розвитку мозку. Вони описані в статтях, всі посилання в описі. Я просто вирішив не грузити тут вас саме нейробіологію. Вони демонстрували, ці діти, нижчий рівень IQ та й когнітивних здібностей загалом. Вони гірше вчились. В підлітковому віці такі діти часто демонстрували проблемну поведінку. Вони крали, брехали, конфліктували з дорослими і вчителями. Вони били однолітків і таке інше. Мали вони ще й схильність до дуже широкого спектру психічних розладів. Там і тривоги, і депресія, і проблеми з соціалізацією, і агресія, і аутоагресія, тобто направлена на себе ж. Цікаво, що деякі діти мали таку ж поведінку, як діти із розладами аутистичного спектру, але при цьому не мали аутизму. А це вже важлива інфа для фахівців в сфері психічного здоров'я, яка в черговий раз доводить необхідність якісної діагностики. В дорослому віці діти, що вийшли з притулку, мали значно гірші показники у працевлаштуванні. Коротше, були менш успішними. Всі ці негативні моменти істотно зменшувались у дітей, вихованих прийомними батьками, а діти, яких прийняли в сім'ю в ранньому віці, не відрізнялись від дітей, вихованих біологічними батьками. По дослідженню в мене все, але не все по котикам. І сьогодні буде теж трохи нестандартно. У мене в житті було всього два котика. Це от Басьо, він пішов на хмаринку в січні минулого року, і це був просто шикарний котіще. Він зламав всі стереотипи про те, що коти не прив'язуються, не будують стосунків з людьми. Басьо був моїм дружбаном. Він визнавав мене більше, ніж інших людей, постійно зі мною ходив і зі мною тусив. Був дуже ніжним, при тому, що це був 6-кілограмовий альфа-самець. Це величезна втрата для мене. Ще я маю Кубіка. Це ніжне, незграбне і перелякане створіння. Дуже смішне і не таке контактне, як Басьо. І так сталося, що через війну моя дружина зараз живе в Польщі, і Кубік живе з нею. І дружина до мене може їздити хоч кожного тижня, а от котик такого туризму не переживе. Тому показувати його поки що я не можу. На жаль, і мені його теж дуже не вистачає. Три котики, яких ви бачили от в моїх останніх відео, Віскі, Біліган і Зойка, то котики нашої подруги, в якої я жив, знімав і позичав всю техніку. Так що зараз в мене Безкотний період в житті, але якщо ви подумали, що я вас залишу без котів, то погано ви мене знаєте. Я маю дві абсолютно прекрасні здорові звички. Кожного дня хоча б трохи доначу на ЗСУ і завжди ношу в кишені котячий корм. Тож дивіться котиків, не забувайте, будь ласка, про лайки і коментарі, це дуже важливо для просування мого каналу. І до зустрічі в наступних відео.
Ох і гарний. Ох ти і гарний. Ну це вообще. Оце вуличні коти. Чуєш ти? Бандит, боже. Гарна кіця, гарна. Все, смачного, я побіг.